Сьогодні другого листопада. І ми сіємо, сіємо пшеничку. Ось трош- Мокра земля, але хоч і пізніше сіється, то треба сіяти. І все ж таки залипають. Але робити треба. Сіємо ми двадцять п'яточкою, нашим меншим помічником. Сівалка один і вісім С З. Сіємо в такому місці біля річечки. Так тихо, спокійно, але, але в нас в країні сьогодні йде війна. Десь там трошки далі коник пасеться. Скоро можна буде побачити його в зоопарку. Зараз все переходить на, на техніку, на, на коні, на, на желізні коні. Ну що, будемо сіяти далі.